Громадські слухання без коломиян. Питання, яке завжди викликало бурхливе обговорювання містян, тепер залишилося поза їхньою увагою. Йдеться про будівництво меморіального скверу у парку на вулиці Чехова. Питання вже начебто закрили, проте нюанси залишилися.
Про облаштування меморіального скверу в парку на вулиці Чехова знову говорили на громадських слуханнях. Щоправда, цього разу містян тема не зацікавила. Ймовірно, вони задовільнилися попереднім рішенням громади розробити проект благоустрою скверу з врахуванням інтересів єврейської громади і змінити профіль земельної ділянки на меморіальний сквер замість меморіального кладовища. Проте з'явилося «але».
Як виявилось, таке рішення сесії міської ради ми приймати не можемо. Існує таке рішення суду. 24 липня 2009 року в зв'язку з будівництвом заправки на вулиці Бандери був поданий судовий позов. Представництво Американського об'єднання комітетів євреїв бувшого Радянського Союзу, другий позивач Об'єднання іудейських релігійних організацій України, третя особа єврейська громада іудейського ортодоксального віросповідання, рішенням якого зобов'язали Коломийську міську раду встановити, замовити проект землеустрою з організації та встановлення меж єврейських кладовищ всіх, які існують на території міста Коломиї.
Рішення суду є, оскарженню воно не підлягає, тому владі доведеться зробити проект відводу на ці три земельні ділянки. Влада зустрілася з представниками організацій, які позивалися до суду, і настояла на тому, щоб рішення громади євреї взяли до уваги. І в парку таки був сквер, а не кладовище.
Якщо ми узаконимо це кладовище, не виключно, що колись хтось запропонує продовжити поховання, навіть на закритому кладовищі. Так як ми, наприклад, робимо зараз на Карпатській, ми дозволяємо в сімейних склепах ховати родину, тобто воно регулярно стає діючим і термін консервації ми кожен раз продовжуємо на 50 років. Вони згодились на тим меморіальний сквер. Для себе я багато нового відкрив, що вони не хочуть встановлювати ті всі плити, які вони туди звезли з міста. А встановити хочуть тільки ті плити, які були поховані люди саме на тому кладовищі. Це виявляється набагато менше.
Спільно з представниками єврейської громади та рабином Коломиї влада погодила вигляд скверу. Власне, його візуалізацію винесли на громадські слухання, адже зміни таки відбулися.
Ми тоді говорили, щоб центральну алею не займали, але настільки мало тих плит, що їх нема змісту будь-куди виносити. Єдине, ми погодили, що оця мала архітектурна форма, яка стоїть над Цим найбільшим їхнім святим, хто похований на тому кладовищі, не повинно виглядати як справді маф торговий. Тому з легких конструкцій архітектори запропонували вигляд цієї малої архітектурної форми у вигляді каплички нашої, української. Але вона співпадає з їхніми традиціями, вони форму погодили. Доріжки робимо доріжки, де є частина паркової зони. Існуючі доріжки всі зберігаються, їх перебудовують. Їм стоїть на тому, не закриваючи парк, зробити комунікацію між районами додатково. Вони готові піти на видатки, ще одну дорогу покласти від Петлюри прохід до озера, але не закриваючи, вони хочуть альтернативу людям запропонувати, щоб як можна менше людей проходило.
Ділянка повинна залишитися у комунальній власності нашої громади. Загалом у сквері має бути 16 стел. Що робити з іншими плитами, євреї поки не знають. Обіцяють більше не позиватися до суду, якщо коломияни не вестимуть будівельні роботи на вулицях Бандери, Чехова та Лермонтова, де, власне, є поховання їхніх предків. Проекти благоустрою та документи щодо встановлення меж меморіальних скверів виготовлятиме Коломия, звісно, з погодженням євреїв. За таке рішення проголосували усі присутні, а це аж 19 коломиян.
Нам потрібен закон швейцарський. Скільки б не прийшло на громадське слухання, рішення громадських слухань є законом. Оце би тоді би був повний зал, тоді би зрозуміло, що це щось визначає.